Доброго дня, шановні! Сьогодні я попала на відлив. Ось якраз був наш струмочок, оцей, що я завжди показую, був такий повноводний, а це зараз, бачите, рухається крига в сторону океана. Ось. Вже вода спадає. Ось тут дуже гарно видно. Так, легенько, легенько, повільно, з кригою, вода не чиста, тому що відливи, приливи. Отакі наші краєвиди. Ну, які наші канадські краєвиди. Бачите. Ну, і це така доріжка, куди буду підніматися вище. Гарні краєвиди, гарне повітря, тихо. Ось так. Гарного вам настрою, бувайте!